Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Служба безпеки України та сили спецоперації Зе Ес У атакували безпілотниками кілька важливих об'єктів у Росії. двадцять третій ракетний арсенал Міноборони у Тверській області. Це, зокрема, дрони влучили в склад та три будівлі військової частини. Про це повідомили джерела в ес бе у. Також безпілотники вразили нафтоперекачувальну станцію Андреаполь. Стався розлив нафтопродуктів і спалахнула пожежа.
Ну а британська розвідка тим часом показала наслідки двох українських атак на російську нафтобазу в місті Енгельс Саратовської області. За даними Міноборони Великої Британії, зруйновані чотири резервуари і ще десять є пошкодженими. Варто нагадати успішну роботу сил оборони по базі зберігання нафтопродуктів комбінат «Крістал» у Саратовській області підтвердив український генштаб. Удари були в ніч на восьме і на чотирнадцяте січня.
Богдан Долінце, це експерт з питань розвитку авіаційного ринку. З нами на прямому зв'язку. Богдане, вітаємо вас.
Вітаю.
Ось така інтенсивність ударів по російських об'єктах уже вона фактично не дивує. Щоранку є якийсь звіт, щось кудись прилетіло. Завдяки чому вдалося наростити оці спроможності України?
Ну, дивіться, маємо розуміти, що тут декілька важливих складових. Перша складова – це, звісно, поява цілої низки е, різних виробів, е, які здатні досягати цілі в середній і в великій глибині на території Російської Федерації. І друга важлива складова, звісно, це необхідний час для тих виробників, які ці вироби створили, для їх умовного масштабування. Звісно, це неможливо, не маючи безпосередньо прямих державних контрактів. Ось, тобто це говорить, що з однієї сторони бізнес, він інвестує кошти в розширення виробництва і його масштабування, з іншої сторони держава зацікавлена в розширенні і закупівлі саме таких видів озброєнь, розуміючи, що фактично це стає зброя проти критичної військової інфраструктури Російської Федерації.
Якщо говорити про кількість дронів, які залітають на територію Росії, ну от напередодні, коли йшлося про ту попередню е, атаку, ну то ми мали інформацію про чотири дрони, які заатакували, і чотири влучання. Тобто фактично це було, ну, стовідсоткова ефективність. Натомість є інші повідомлення, росіяни офіційно інформують про те, що там понад сто, сто чотири навіть російські, даруйте, українських дрони залетіло на територію Російської Федерації. Чи дійсно можна говорити про те, що це там ударні дрони, що це от саме така функція, чи це можуть бути е, так само й інші об'єкти?
Ну, дивіться, тут в першу чергу, звісно, маємо розуміти, що враховуючи ту кількість, яка перейшла в внутрішній повітряний простір Російської Федерації, тобто сто і більше одиниць, це достатньо Хороший такий показник, враховуючи, що, як правило, переважна більшість таких типів безпілотників, вона знищується ще без, або на лінії фронту, або безпосередньо в межах кордонів, так званій буферній зоні від сорока там, до п'ятдесяти кілометрів, де сильно насичена система протиповітряної оборони, ось які, як правило, намагаються більшу частину таких дронів знищити. Тобто це говорить про достатньо ефективну тактику застосування з точки зору проходження цієї буферної зони. Це говорить про якість виробів, тобто які можуть працювати в тому числі в умовах достатньо агресивної системи радіоелектронної боротьби. І третя важлива складова, ми бачимо достатньо високу ефективність влучань, тобто це говорить безпосередньо про якість самих виробів. Ключове на сьогоднішній день завдання залишається це збільшення їх кількості. Ось, а ще якщо ми говоримо про такі масовані атаки сто і більше безпілотників, то маємо розуміти, що Росія такі атаки здійснювала ще у двадцять третьому році. Ось Україна фактично змогла досягти об'ємів для нанесення таких е, масованих уражень лише в кінці двадцять четвертого, початку двадцять п'ятого року.
Була інформація про ураження двадцять третього арсеналу ГРАУ Міноборони в Тверській області. Таропець, Тарапець, ми вже чули цю назву, тобто це вже не вперше прилітає в цей район. Не знаємо, чи на ті самі склади, чи ні. Що це означає? Що якщо вже раз туди дрони долетіли, то це фактично вирок для цього об'єкту інфраструктури російського?
Ну, дивіться, мова йде про те, що цей фактично об'єкт уже не вперше є ціллю безпілотників середньої дальності, ось, тобто до тисячі кілометрів. І якщо раніше фактично йшла мова про те, що були уражені так звані відкриті склади зберігання і безпосередньо логістика, яка доставляла ті чи інші боєприпаси, то станом на сьогоднішній день могла мова йти про те, що там таких значних е, детонацій подальших ми інформації не маємо, ось, тому що вже все можливо була уражена якась інша військова логістична інфраструктура або, наприклад, склади з якимись виробами, які не були снаряджені бойовою частиною. Це можуть бути як ракети, так в тому числі, наприклад, і безпілотники типу «Шахед». Ось, але, звісно, це свідчить про те, що такі об'єкти в подальшому все частіше і частіше будуть е, ціллю для демілітаризації Російської Федерації.
Що можна сказати про географію уражень? Тому що я тут знову буду посилатися на Збройні сили Російської Федерації. Перепрошую, але ну треба бачити, як вони це сприймають. Та вони перераховують регіони, де е, відбувалися вибухи, куди властиво прилітало. Що, про що говорить ця географія?
Ну, ми бачимо, що е, відбувається дві важливі склади. Перше, це е, фактично збільшення радіусу ураження, який на сьогоднішній день складає е, максимальний е, від тисячі до майже двох тисяч кілометрів. Ось. А якщо говорити про все ж таки основну частину е, ударів, які завдаються, то ми бачимо переважно це якраз глибина там від трьохсот до тисячі кілометрів. Ось е, та зона, в якій знаходиться основна частина російської військової інфраструктури, тобто мова йде про склади зберігання, про Ремонтні заводи, для військової техніки, для авіації і в тому числі підприємства оборонно-промислового комплексу, які забезпечують Росію озброєннями. Ось і це свідчить в першу чергу про те, що кількість і ефективність таких ударів буде лише збільшуватись.
Богдане, спасибі вам велике. Богдан Долінце, експерт з питань авіаційного ринку, був у нашому ефірі. Говоримо про те, як Україна завдає ударів по території Росії. Сьогодні зранку, до речі, пабліки знову повідомляють про прильоти в Брянській області. Будемо чекати офіційних підтверджень, що там вражено і скільки було тих уламків. Про все це дивіться трохи далі в нашому ефірі.
Українські дрони атакували так званий общак Путіна. Так деякі оглядачі назвали нафтобазу Сибур-Кстово, де в ніч на середу було гаряче. Уже відомо, палало одне з підприємств «Лукойла», яке донедавна приносило прибутки безпосередньо Путіну та найближчому його оточенню. За даними видання «Інсайдер», Сибур-Кстово належить олігархам, яких звуть гаманцями Кремля. Це Геннадій Тимченко, Леонід Михельсон і колишній зять Путіна Кирило Шамалов. Реакції з Кремля поки що не надходило, куди ще поцілили дрони ГУР, ес бе у та наскільки це боляче для російської економіки, розбиралася Анна Басова.
На кожен приліт по одному вітальному гав. Так домашні улюбленці з Нижньогородської області вітають гостей. У ніч проти середи українські Б П Л А завітали у місто Кстово. Спеціалісти Радіо Свобода на основі відео вирахували локацію прильотів – нафтопереробний завод «Сібур-Кстово». А згодом це підтвердили і в Генштабі Зе Ес У.
Цей ен пе зе задіяний у забезпеченні окупаційної армії ер еф. Після удару бе пе ел а зафіксовано потужну пожежу на території об'єкту. Результати та масштаби пошкоджень уточнюються.
Місцеві звітують про три вибухи в нічному небі. У силах оборони їх поправили, дронів було чотири. І всі потрапили в ціль. До слова, завод належить російській компанії «Лукойл». Донедавна він забезпечував бензином Москву. А так прокидалися жителі Ростовщини. Там, як і у кількох інших областях, лунала повітряна тривога. Про влучання не повідомляють, та ніч видалася безсонною. А ось який вигляд має нафтобаза аеродрому «Енгельс-два» у Саратовській області, куди наші Б П Л А залетіли восьмого та чотирнадцятого січня. Звіт оприлюднило Британське міністерство оборони. Кольорові квадрати на схемі – це знищені та пошкоджені цистерни з паливно-мастильними матеріалами. Усього чотирнадцять. Повторні удари, пише розвідка Сполученого Королівства, свідчать про збільшену здатність України вражати об'єкти російської інфраструктури. Протягом тижня таких ударів було чимало. Так, у ніч на двадцять перше січня безпілотники атакували Смоленськ. Під прицілом був авіаційний завод. Щоб не ходити двічі, заразом поцілили і в ен пе зе у Ярцево. Це та сама область.
Найрезультативнішою стала подвійна операція ес бе у та ес ес о у Рязані. За дві спроби двадцять четвертого і двадцять шостого січня дрони повністю вивели з ладу тамтешній нафтопереробний завод, четвертий за обсягами виробництва в Росії. А в Брянську найближчим часом не працюватиме завод мікроелектроніки «Кремній-Л», який постачав продукцію для ворожого ве пе ка. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.